Всім привіт! Це друга частина огляду моїх акварельних палітр від Rosa. Саме жовті відтінки сьогодні будуть. У попередньому відео були сині. Починаємо з номеру сімсот сорок п'ять, неаполітанська світло-жовта. Це двохпігментна фарба, напівпрозора, світлостійка. В описі під відео, до речі, я додала посилання з картою кольорів, і там є більш подробний опис усіх кольорів, тому, якщо вам цікаво, можете перейти. Зараз покажу, як виглядає в сухому вигляді в моїх викрасках. Так, наступний колір сімсот другий, кадмій лимонний. Однопігментна фарба, натуральний пігмент, світлостійка, напівпрозора. Дзвінка фарба, гарно набирається, ось в сухому вигляді. Але мені е, подобаються більш теплі відтінки жовтого, тому я не дуже часто користуюсь. Наступний колір сімсот тридцять один, кадмій жовтий світлий. Також натуральний пігмент, світлостійка, напівпрозора фарба, однопігментна. Цією я користуюся частіше. В сухому вигляді вона виглядає так. Це такі два жовтих стандартних, які йдуть часто в наборах, холодний та теплий. Потім вже кожен обирає, яким подобається більш працювати. Наступний колір Ауреолін сімсот п'ятдесят перша. Однопігментна фарба, прозора, світлостійка. Одна з моїх фаворитів. Вона як і у сумішах, так і просто сама по собі, так і в підложках під інший якийсь колір виглядає класно. Така світиться ось в сухому вигляді. Тому дуже раджу спробувати, хто ще не користувався. Наступний колір сімсот тридцять другий, кадмій жовтий темний. Натуральний пігмент, напівпрозора світлостійка фарба, двохпігментна. Так виглядає, коли висохне.
Наступний колір сімсот п'ятий, кадмій оранжевий, також натуральний пігмент. В складі два пігменти, напівпрозора світлостійка фарба. Таким чином у сухому стані воно виглядає. У мене трохи викраска вимазалася. Наступний колір сімсот тридцять чотири, полум'яно-червоний, прозора фарба однопігментна, світлостійка. Вона така дуже в'їдлива, яскрава. Я її купляла, здається, по рекомендації якоїсь художниці, також на YouTube. Так, це в сухому вигляді. І з неї дуже прикольні суміші виходять. Всі кольори гарні. Я би порадила купити ауреолін та полум'яну червону, бо вони такі більш незвичайні кольори, але по якості фарби гарні. Переходимо до наступних відтінків. Це сімсот дев'ятнадцять вохра жовта. Натуральні пігменти, у складі їх два. Фарба світлостійка, напівпрозора. Так виглядає в сухому вигляді. Трохи мил-, милка саме на викрасці. І хочу одразу порівняти її з новинкою від Rosa. Це вохра золотиста. Вона в мене в тюбику. сімсот сімдесят другий номер. Також натуральний пігмент. Один він у складі. І фарба світлостійка напівпрозора. Бачимо одразу різницю. Але мені, чесно, подобається і та, і та. Дивлячись, які цілі. Ось вони, якщо порівняти разом. Наступна фарба Сієна натуральна, сімсот двадцять перший номер. Натуральний пігмент. Світлостійка напівпрозора фарба. Тут у складі два пігменти. Така фарба, вона в мене в кюветці, і вона вже наче закам'яніла трохи. Тому так, щоб набрати, треба постаратися.
Так вона виглядає у сухому стані. Якщо порівняти з вохрою золотистою, так, сієна більш така земляна, наче. Наступний колір сімсот тридцять п'ятий, хінакрідон чи хінокрідон золотий. Тут три пігменти, вона прозора, світлостійка. Загалом я її люблю, але щось воно в мене зараз так набирається трохи складно. Так в сухому вигляді виглядає. Ось трохи не така насичена вже, така наче ржавий колір. Наступна фарба Сієна палена, сімсот тридцять третій номер. Тут один пігмент натуральний, вона прозора, світлостійка. Це взагалі must have, на мій погляд, бо вона і класно виглядає у сумішах, і сама по собі такий дуже смачний відтінок. У сухому вигляді вона трохи тускніше, але все одно дуже гарний колір. Тому її я точно раджу. Ця фарба в мене закінчиться, мабуть, одна з найперших, бо в мене вже дно кюветки видно, тому її я точно буду докупати. Наступний колір сімсот тридцять шостий, це англійська червона, гранулюючий відтінок, однопігментна фарба, непрозора, світлостійка. Такий класичний колір, гарно набирається, насичена. В сухому вигляді ось так виглядає. Наступний колір сімсот двадцять третій Марс коричневий. Тут три пігменти, вона прозора, світлостійка. Одна з моїх останніх покупок, її я ще не використовувала, мені здається, в роботах. Ось вона в сухому вигляді. Наступний відтінок сімсот сорок шість, Умбра палена. Це напівпрозора фарба, світлостійка, однопігментна, натуральний пігмент і вона гранулююча.
Ось у сухому вигляді. Умбра така більш шоколадна, якщо порівнювати з Марсом. Марс такий, може, колір грецького горіху, більш до сієни, але все одно вони різні. Порекомендувала б купити якусь з охри однозначно. Хінакрідон також прикольний колір, сієна палена, must have. А там далі дивлячись, що ви малюєте. Дякую за перегляд. Якщо в мене якогось кольору, на ваш погляд, класного немає, можете написати в коментарях. Та до зустрічі у наступній частині.